Більшість людей у світі бояться психів, неадекватів, шизофреників, бо не знаєш, що від них можна очікувати. Але чи може світ відчути думки українців, що страждають від вбивчих дій Росії? Чи може побачити те, про що думає цивільне українське населення? Що буде, якщо залізти в мізки пересічного українця, життя якого стало суцільним імпульсом, який нагадує неконтрольований танок болі? Думки, які ти хочеш спокійно промовити як буденність, але вони вириваються мовчазним криком. Вони хаотичні, як броунівський рух. Наприклад, як пояснити тваринам, що на вулиці війна? А що відчувають тварини, коли чують звук сирени? Ого, яйця вже по 90 гривень. А ще потрібно швидко купити необхідні ліки. Кровоспинні, таблетки від мігрені, бинти, жарознижуючі. Сьогодні віялове відключення буде за графіком, треба купити ліхтарики та батарейки. Немає електрики, немає роботи. А як без електрики медикам працювати? Вони ж рятують життя людей. Тренер казав, що буде тренування за будь-яких обставин. А що відчувають водії наземного електротранспорту, коли над ними летять російські ракети? Де найближче укриття? Це летять російські ракети чи іранські дрони? Думки лізуть про ядерну зиму. Чому росіяни не можуть від нас відчепитися? Ще хтось долучиться, і у наших солдатів будуть теплі речі та декілька БМТ. Можна проспати власну смерть. Путін, ти разом із своїми посібниками здохнеш у своєму бункері. Чи можна бажати смерті своїм ворогам? Українці ненормальні?